Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися двома дуже важливими інформаційними моментами. Це що чекає українців в Європі вже в двадцять п'ятому році, а вже не так далеко залишилось. І які категорії чоловіків мають право виїзду за кордон теж у двадцять п'ятому році. Тобто будуть мати таке право, якщо нічого не зміниться вже безпосередньо в двадцять п'ятому році. Тому рекомендую додивитися це відео повністю до кінця, підтримати його і не забувайте підписуватись на канал. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту і для того, щоб більше громадян України, які перебувають як в Україні, так і в Європі, знали про ситуацію, яка зараз відбувається. Дякую вам за вашу підтримку. Часто отримую запитання, чи можу я виїхати за кордон, якщо я там так, так і так, там багатодітний батько, інвалід, такої-то групи, ще там, ще там. І я підготував список безпосередньо всіх можливих варіантів, коли чоловік може виїхати за кордон в двадцять п'ятому році, допоки, можливо, щось не зміниться. Отже, хто може виїхати з України в двадцять п'ятому році? Наголошую, це може змінитися вже в двадцять п'ятому році, треба слідкувати, коли такі чи інші зміни будуть відбуватися. Чоловіки з інвалідністю будь-якої групи, тобто перша, друга, третя. Багатодітні, якщо немає заборгованості з аліментів, і самотні батьки. Якщо ви багатодітний батько, але у вас є заборгованість по аліментах, на жаль, вас не випустять. Батьки або опікуни неповнолітньої дитини з інвалідністю будь-якої групи або годувальники повнолітньої дитини з інвалідністю першої або другої групи. Супроводжуючи дружину або близького родича з інвалідністю першої або другої групи, якщо особа з інвалідністю супроводжує чоловіка або вже перебуває за кордоном. Супроводжуючи осіб, які визнані судом недієздатними або потребують постійного догляду. Волонтери або водії, які везуть гуманітарну допомогу за системою «Шлях». Спортсмени, дипломати, культурні діячі, держслужбовці та науковці, які отримали дозвіл на виїзд у відрядження або для змагань. Чоловіки, які виключені з військового обліку. Військові, котрі потребують лікування за кордоном. Але я також рекомендую для всіх, хто має підстави на виїзд, ще уточнювати безпосередньо інформацію по конкретних документах і можливостях виїзду в Державній прикордонній службі України. Зараз ви побачите номер, куди можна телефонувати і уточнювати інформацію. Тому рекомендую всім, хто планує виїжджати, знає, що має документи, краще ще раз зателефонувати, перевірити, чи дійсно так є, чи нічого не змінилося. Тому що, я ще раз говорю, зміни можуть відбутися буквально завтра.
Післязавтра, через місяць, через два. Невідомо, в який момент ви потрапите на кордоні і чи не, і чи не попадете під якісь зміни. Тому перед виїздом, як ви вже запланували, зателефонуйте, уточніть і спокійно перетинайте кордон. Також маленьке уточнення до того, чи мають право виїздити за кордон діти до вісімнадцяти років, особливо чоловічої статі. Так, мають, навіть включно до там, семи-десяти днів до повноліття виїжджають без проблем. Я жодного випадку не чув і не бачив, щоб не випустили за кордон, тому що дитині сімнадцять років і, наприклад, одинадцять місяців. Нема такого обмеження, до вісімнадцяти років має право виїздити. Наступна досить теж немаленька тема – це що чекає українців за кордоном безпосередньо в Європі. Давайте почнемо з Польщі і те, що вагоме має вже бути в двадцять п'ятому році, зміни, які будуть в двадцять п'ятому році, це нова карта побиту «Цукр». Вона буде видаватися на основі песеля Дії П Л, і для тих громадян, які захочуть податися на таку карту, їм потрібно буде мати, їм потрібно буде мати статус Укр, на основі статусу Укр подаватися на цю карту. Вона буде видаватися на три роки, і вона не буде прикріплятися до тимчасового захисту, якщо він, наприклад, скасується. Ну, наприклад, у двадцять п'ятому році закінчиться війна, було би дуже добре, і я впевнений, що більшість з вас на це також чекає. І Польща, наприклад, скасує тимчасовий захист, але ви отримаєте вже карту побиту, то вона і далі буде діяти. Ключовим нововведенням двадцять п'ятого року стане карта побиту «Цукр», що фактично замінить нинішній тимчасовий статус типу Укр. Цукр є оновленим документом, що дозволяє українським біженцям працевлаштовуватися без додаткових документів, що значно спрощує умови пошуку роботи, отримати офіційний статус на території Польщі протягом трьох років. Ця карта буде даватися на три роки. Щоб оформити статус Укр, потрібно спочатку отримати песель Укр, я про це також говорив, актуальний на четверте нуль третє двадцять четвертого року. Ця умова є ключовою для розгляду заяви. Оформлення документів здійснюватиметься лише за допомогою інтернет-платформи, яка наразі розробляється польським урядом. З'явиться ця платформа, про це офіційно заявлять в уряді, на урядових сайтах. Я про це також буду говорити, як тільки така можливість з'явиться в українців. І тоді зможуть реєструватися, подаватися і отримувати цю карту. Наступна країна теж, там де мільйон і більше українців, це Німеччина. Там щодо допомоги так званої Bürgergeld. І вона на даний момент є в тому обсязі, в якому вона і була, її не зменшували і нічого не робили. Але в двадцять п'ятому році урядовці говорять, потрібно буде щось змінювати для того, щоб стимулювати українців більше працювати, активніше шукати собі роботу. І якщо українці не будуть погоджуватись на роботу, не будуть активно шукати, то ту допомогу будуть зменшувати. Німеччина надає українцям соціальні виплати у вигляді Bürgergeld, розмір якої залежить від категорії осіб.
Від вісімнадцяти років п'ятсот шістдесят три євро на місяць, до вісімнадцяти років чотириста сімдесят один євро і для дітей передбачено триста п'ятдесят сім євро. Ну, тобто, розумієте, двоє дорослих, двоє дітей, там непогана сума набігає. Тому не всі зацікавлені йти на роботу. Це не пов'язано тільки з допомогою, але в тому числі теж пов'язано з допомогою. Ну, так вважають урядовці в Німеччині, і вони просуваються в своїх думках в тому напрямку, що треба її зменшувати. Вже в січні уряд запровадить нові правила, що регулюють підтримку працездатних переселенців. Якщо людина, яка не працює, відмовляється від пропонованої, від пропонованої роботи або програми працевлаштування, її виплату буде знижено на тридцять відсотків протягом трьох місяців. Ну, можете самостійно порахувати, якщо там п'ятсот шістдесят три мінус тридцять, наступних протягом трьох місяців буде отримати менше, меншу виплату. Це рішення пояснюється тим, що високий рівень соціальних виплат може знизити мотивацію біженців шукати роботу. Очікується, що зменшення фінансової допомоги сприятиме активній участі українців у трудовій діяльності, що допоможе швидше інтегруватися в ринку праці. Ось такі зміни чекають вже українців в Німеччині в двадцять п'ятому році. Наступна країна – Чехія. Тут планується оновити умови для іноземців, що дозволяють довго перебувати в країні. Вона називається, можливо, зараз помилюся, я не вмію по-чеськи читати, длугодобий попит. Не слід плутати з іншим документом, який у чеському законодавстві належить до категорії під назвою «тривалий попит». Впровадження цього дозволу дасть змогу іноземним громадянам, зокрема українським біженцям, проживати легально в Чехії довше до п'яти років. Для отримання дозволу українцям, які працевлаштовані в Чехії впродовж останніх двох років і відповідають низці вимог, потрібно буде подати заяву. Однак для цього обов'язково потрібно передати особисті відомості, а також підтвердити свою здатність покривати витрати на життя. Ключові умови для отримання довгодобового побуту – подача заявки доступна для осіб, які працюють у Чехії вже два роки. Потрібно пройти процедуру здачі біометричних даних, у сімей перевірятимуть їхнє фінансове становище, зокрема в тих, у кого є діти. Чоловік і дружина мають подавати заявки одночасно. Дозвіл скасовує необхідність щорічного продовження візи для тимчасового перебування. Передбачається, що документи для отримання дозволу можна буде подавати вже в середині двадцять п'ятого року. Цей крок дасть змогу українським біженцям значно полегшити процес перебування та інтеграції в Чехії, а також надасть їм можливість працювати на законних підставах без необхідності продовження тимчасових віз. Непогана така пропозиція, якщо так буде, ну супер. Британія збільшує термін віз для українських біженців. Уряд Великої Британії ухвалив рішення змінити термін дії дозволів на проживання для українців, які проїхали, які приїхали з двадцять другого року. Це дає їм змогу залишитися в країні ще протягом вісімнадцяти місяців. Наразі на території Британії налічується до двохсот тисяч громадян України, які отримали тимчасовий статус.
Початок подання заявок на продовження візи друге нуль друге двадцять п'ятого року. Документи необхідно подавати не пізніше, ніж за двадцять вісім днів до закінчення дії візи. Опрацювання запиту може зайняти до восьми тижнів. Протягом цього періоду біженці не матимуть змоги залишити територію Великої Британії, але їхній легальний, але їхній легальний статус залишатиметься чинним і вони матимуть усі права, які мали раніше. Перебування в Сполученому Королівстві як біженця не пра-, не враховується в загальний термін, який потрібен для подачі документів на постійне громадянство. Це означає, що період проживання на території країни з тимчасовим захистом не додається до десяти років, необхідних для оформлення посвідки на постійне проживання. Ну, ті, хто там є, я впевнений, сподіваюся, що про це також знають. Продовження безкоштовного проїзду для українців в Литві. Теж невеличкі, але зміни. Вільнюс не запроваджуватиме різких змін. Міська рада нещодавно вирішила продовжити період безкоштовного проїзду в громадському транспорті для українських біженців на наступний рік. Це стало продовженням ініціативи, щодо стартува-, що стартувала в Литві в березні двадцять другого року. Такі заходи стали важливою підтримкою для українців, які змушені були шукати притулку за кордоном через війну. Крім Вільнюса, подібні рішення про продовження пільгового проїзду ухвалили і в інших великих містах країни. З лютого двадцять другого року Литва прийняла до вісімдесяти дев'яти тисяч українців. На сьогодні ситуація виглядає наступним чином. шістдесят два відсотки біженців працездатного віку знайшли легальну роботу. Це понад тридцять чотири тисячі осіб. До кінця цього року всі українці, які перебувають в Литві, мають замінити свої посвідки на проживання. Тимчасовий захист для українських біженців у Литві було продовжено до четвертого нуль четвертого двадцять шостого року, так як рекомендує Європейська комісія. І, напевно, що всі країни Європейського Союзу будуть так робити. Просто поступово кожна країна в своєму парламенті буде це погоджувати з певними змінами, так як і було попередні роки. Зміни для українців в Словаччині. Що там за зміни? З першого нуль третього двадцять п'ятого року в Словаччині змінюються умови перебування для новоприбулих українських біженців. Тепер вони зможуть проживати в центрах для біженців лише шістдесят днів замість ста двадцяти. Як це було раніше? Відповідно, допомога на житло надаватиметься лише протягом цього терміну. Це значне скорочення соціальної підтримки для новоприбулих, яке відображає тенденцію до посилення обмежень у країнах Європи для біженців. Однак ці зміни не торкнуться вразливих груп населення. Пенсіонери старше шістдесяти п'яти років, діти до п'яти років, а також самотні опікуни дітей продовжуватимуть отримувати необхідну допомогу на звичних умовах. Ірландія обмежує допомогу в двадцять п'ятому році. Чого ж очікувати українцям в Ірландії? З березня двадцять п'ятого року в цій країні набувають чинності нові обмеження щодо надання житла для біженців. За новими правилами, особам, які нещодавно приїхали в країну, не надаватимуть житло коштом держави. В уряді планують обмежити кількість людей, які користуються безкоштовним житлом.
Першими з державного житла виселятимуть тих українців, які проживають у ньому найдовше. Крім того, можуть бути введені обмеження тих, чиї, чий дохід перевищує встановлений рівень. Такі заходи спрямовані на зменшення витрат бюджету та стимулювання українців до більш незалежного способу життя в Ірландії після їхнього приїзду за війни. Ось такі зміни чекають на українців, на українських біженців, які вже є там, які тільки планують їхати в Європі. Добре це чи погано, як бачимо, кожна країна по-своєму змінює ту чи іншу допомогу. Десь є обмеження, десь є врізання, а десь є продовження тої допомоги, яка була. Тому тут питання, яку країну ви вибираєте для поїздки і для перебування. Але те, що взагалом Європа для українських біженців потрошки-потрохи зменшує допомогу, це факт, тому що говорить з іншої сторони, ви вже досить давно тут є, ви вже мову мали би знати, навчитись працювати і забезпечити себе самі. За виключенням певних верств населення. Така політика, так говорить не один уряд не одної країни Європейського Союзу, тому і так далі воно йде. Той, хто працює, той особливо не відчуває тих чи інших зменшень, відмін тих чи інших допомог. Працює, заробляє і все. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, звичайно, та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.